Україно, рідна, вільна і єдина, ти в серцях дітей своїх одна єдина. Від Карпат до синього Дніпра ти любов, що вічно в нас жива. Сонце сходить над полями золотими, дзвенить пісня над степами молодими. Ми твоя надія і майбутнє, ми твоє продовження могутнє.
Ми сьогодні святкуємо особливий день – 24 серпня, День Незалежності України.
Це свято нашої історії та боротьби. Це день, коли ми з гордістю кажемо:
Ми українці!
Щодня наша країна виборює свою свободу на полі бою, але окрім цього відома усьому світові своїми спортсменами, культурними діячами та талановитими людьми.
Незалежність – це сила нашого народу. Вона є в кожному з нас.
Це пісні і традиції, що живуть віками. Це дух, який не зламати нікому.
Тут серед гір і рік відчувається свободу і гордість, якою Україна сяє на весь світ.
Ми молодь України, і наше завдання – будувати її майбутнє.
Ми різні, але єдині, разом ми непереможні.
З Днем Незалежності, Україно! Слава Україні!
Героям слава!